Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні хочу показати вам такий вид техніки. Називається вона монотипія. Може, хтось з вас колись це чув. Це е, відбиття на склі або на, на будь-якому такому е, матеріалі, який відштовхує воду, не, ну, не впитує воду, так? Е, монотипія чому називається моно? Тому що це кожен відпич-, від, відбиток він є, ну, якби одним, унікальним, неповторним. І в чому е, ця техніка, в чому, ну, чим вона цікава? Тим, що в, нею може е, користуватися як е, професійний художник, так і аматор, навіть людина, яка ніколи не малювала, може спробувати, і у неї може щось навіть і вийде. В чому суть? Ми е, е, значить, рандомно або інтуїти, ну, як, або інтуїтивно е, накладаємо сюди зараз відтінки, зараз ми це будемо робити, і потім е, від, е, значить, робимо відбиток е, бумагою, ось папером ми накладаємо і робимо відбиток. Потім цей відбиток ми дивимося, що у нас вийшло. Тобто, е, може нічого не вийти, може і таке бути, а може вийти щось цікаве, що потім можна розвинути, а іноді навіть вистачає і одного відбитку, щоб його вже можна було оформити в раму, і воно вже буде як картина виглядати. Тобто може бути і таке. Тобто тут можна сказати, що це така як, ну, така як лотерея, така якась. Е, і в цьому є такий певний якийсь навіть е, така цікавість, та? Така родзинка в цій техніці. Можна не рандомно. От, наприклад, я зараз спробую намалювати на склі. От, спробую зараз нанести фарби. Ну, от, бачите, я змішую тут синю бірюзову таку фарбу. Наприклад, якесь хочу море. Да? Море, там якісь е, хвилі. Е, а вже ж, е, там, де я хочу, щоб була у мене така біла, така якась пінка, я е, за, ну, залишаю, да, не чіпаю взагалі, залишаю скло чистим. От. Тобто замість білого у мене якби, ну, за, ну, залишається скло недоторканим. Ну і плюс я ж дивлюся, щоб воно відповідало моєму розміру бумаги. Да? Ось папір, щоб, ну, щоб якби все відповідало розмірам. І ще що, що цікаво, що воно не повинно, ну, висихати, скажімо так. Так, так, ну тут якесь небо. Да? Якесь небо буде у мене.
І що ще цікаво, я зараз, наприклад, хочу, щоб у мене вийшло якесь море, а може вийти, зараз у мене буде від, ну, відбиток, і може вийти не море, а може вийти там якийсь ліс або якісь гори, може бути і таке. Ну і, наприклад, е, наприклад, якісь такі темно-коричнево-зелені, якісь тут збоку будуть у мене гори. Гори. Зараз. Тут, бачите, тут коричневий, чорний нашльопую. От, коричневий, червоний змішую. От. Такі якісь гори. Тобто на склі у мене, бачите, зараз якби вимальовується навіть такий якийсь пейзажик. Бачите? Ну і, можливо, зараз ще тут якісь отакі моменти темні зроблю. І, можливо, тут темний такий момент. Отут якийсь буде темний момент, якась така скеля буде з цього боку. Тобто зараз на склі, в принципі, ми, ми бачимо, вимальовується такий якийсь певний пейзажик. Да? Ми це бачимо. Ну і тут ще небо. От, небо. Ну і будемо зараз ми вам пробувати робити шльопок. Да? Я от зараз беру папір і накладаю його. О, отак. Е, якщо я хочу, щоб у мене зображення максимально відбилося те, що я хочу, я його нікуди не сую, не прокручую нікуди, так? Я просто його отак беру і дуже обережно е, притискаю, е, ну, як, якби застосовуючи силу, вагу свою. От. Можна це робити валіком, якщо у вас є такий якийсь важкий валік, можна прокатити валіком. От. І знову таки, як я ж кажу, не прокручую, бо якщо я зараз там десь отак суну його, е, е, прокручу, то, самі розумієте, в мене вийде вже не те, що я хотів. Хоча і не факт, у мене може і зараз не вийти те, що я хочу. Тобто це ж таке діло. Зараз як там воно розтічеться, і тепер я вскриваюся, як то кажуть. Раз. Ось дивіться. Дивіться. Е, чим, чим цікава ця техніка? Ви ніколи, я зараз отак наведу, е, да? Ось, ви ніколи таку фактуру ніколи самі не зробите. Е, там, ну, от бачите, тут на якусь пінку схоже, бачите, оці бризги пінки, так? Дивіться, яке фактурне класне небо, цікаве таке, так? Дивіться, які скелі. Тут е, Е, що робити після того, як ви отримали такий, наприклад, відбиток? Ви чекаєте, коли він підсохне, і можете його домальовувати, обережно домальовувати, залишаючи ті ефектні моменти, які ви перед собою бачите. Наприклад, вам подобається оцей момент, ви його залишаєте, десь тут підмальовуєте каміння. Наприклад, тут десь ви бачите, що хвиля пішла, да, от тут уся пінка, ви десь тут її ви, ну, вимальовуєте, десь тут можете, можете накласти якісь там тіні, деталі, і у вас готовий пейзаж. А вже ж, якщо ви все перемажете і нічого тут не залишите, то ем, ну, сенсу в таких монотипіях взагалі-то немає. Зараз ми спробуємо зробити е, такий рандомний, да, тобто, як то кажучи, то це я зараз хотів показати, е, ну так, да, такий е, пейзаж хотів. Ну, тобто я малював спеціально щось на склі, а зараз я спробую намалювати, тобто так, рандомно якось, е, ну, якби накласти фарби. Е, тобто, ну, взагалі не задумуючись над тим, що я хочу показати. А. Зараз я візьму листочок і зараз тут я витру, іще, іще трошки витру оце, щоб воно у мене не залишалося. От я тряпочкою та ганчірочкою це протру. Класна техніка для дітей, класна техніка для тих, хто хоче собі підняти самооцінку е, малюванні, тому що, знаєте, є люди, які кажуть, та я нічого не вмію малювати. Я вам кажу, що в такій техніці буває дуже, дуже класно, щось може вийти несподівано навіть для вас. Ну, от, наприклад, зараз я буду рандомно щось класти. От, наприклад, мені подобаються от, оці кольори. Зараз зелений, червоний. От. Отак. В таких випадках було б непогано, якщо б ви клали фарбу е, щільно, е, щоб не було таких пробілів між фарбою. Ну і синій, куди ж без синього, то фіолетовий, навіть тут я зараз десь тут за, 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 заліплю. Червоний він такий відкритий, десь ось тут дам. Зелений. І ще раз бачимо так. Може десь і чорного, може зараз додамо. От. Тобто, як ви, як ви бачите, відбувається отакий калейдоскоп якийсь фарб. Я це, я ж кажу, роблю це все рандомно.
Інтуїтивно, як то кажуть, абстракція. <laughs> Да. Ну, ну, в принципі, думаю, цього вистачить. Так. І дивіться, що роблю далі. Що я роблю далі? Я беру знову листочок. Навіть давайте я його зараз розділю, щоб у нас було дві спроби потім. Щоб у нас, якби так, більше було таких можливостей побачити варіанти цих, цих відбиття цього. О, отак от. Є листочок, і дивіться, я зараз його прокриваю. Отак. І знов таки продавлюю його хорошенько і можу ще його десь, десь там прокрутити. Зараз ви побачите, коли я буду е, знімати цей листочок з фарби, зі скла, я його чуть-чуть так прокручу. Так, спеціально. От, наприклад, за оцей куточок. Да. І дивіться. Так. Так. Раз. О! Дивіться, щось отаке виходить. Бачите? От. Тобто, ну, тут, бачите, фарба так не дуже щільно у мене лягла, і бачите, білі е, ну, ті плями все, ну, все ж таки залишилися. Ну, і потім ми думаємо, ось дивіться, можна ж дивитися, і ми думаємо, отут якийсь ліс, он схожий на якийсь лісок, да, от, от он готове дерево вже є. Тут якась, можливо, скеля, да? Тут, можливо, ну, щось там квіте. От, можливо, це якийсь водоспад, ось дивіться, водоспад пішов. І це може бути водоспад. Тобто тут ось каміння. Тобто тут можна крутити, хто що бачить, розумієте? Можна і так покрутити, хто що. Дуже цікава така техніка, вона розвиває, розвиває фантазію, уяву. Давайте зараз я дуже щільно прокрию такими темними якимись кольорами. Може, щось вийде цікаве. Так, зелений. Зараз ми таку бруднючку таку зробимо. Але щоб, щоб щільно було, щоб воно не було таких залисин. Так, ну я думаю, що ви суть вже зрозуміли цього, цієї техніки. От, о, оце зараз повинно бути те, що треба. І спробуємо, що воно вийде. Я ж вам кажу, що кожного разу, як я це роблю, я сам не знаю, що в мене вийде. І це, і в цьому є така фішка прикольна. О. І дуже добре від, роблю від, ну, так, відтискання. Тут я трошки забруднився, вийшов. Ну, от.
І дивіться. Опа! Ось такі цікаві речі. А ну зараз ми її ну, ось бачите, можемо трошки прокрутити. От, бачите, отакі робимо речі. От, і ось я зараз фактуру покажу вам ближче. Ну, ви такі речі не зробите самі ніколи фарбами. От тут якийсь підводний світ, якісь корали. Бачите, да? Тобто тут можна вже так зверху акрилом чи гуашкою, можна вже якісь рибки е, домалювати. І е, може виходити доволі такі гарні, непогані роботи. Вон. Е, зараз покажу я, е, що там, ну, якби, е, що відбувається, коли їх малюють і потім дооформлюють. Ось зараз подивитися, як цікаво виходить. От. Це монотипія. Це монотипія. Подивіться, який, який пейзаж. Насправді воно був такий же відбиток, як я і зараз вам показував. Тобто потім я дивлюсь, що можна зробити, бачу, нога гори, там пейзаж. Можливо, хтось щось інше буде бачити, але вам готова робота, бачите? І, і знов таки подивіться на цю фактуру. Ну, просто бомбезна фактура. Ви можете робити таких нашльопків е, велику кількість дуже швидко. Ось, ось бачите, водоспади. Водоспади. Дуже цікава річ. Ось подивіться, ну вже ж ялиночки я домальовував. Е, білим я трошки домальовував оцю воду водоспади, але от також бачите, от навіть оцей ефект, е, бачите, як, як пар іде водички. Цікаво. І зараз покажу ще одну роботу. Тут взагалі вона е, вийшло таке цікаве відбиття. Я спочатку думав рибу малювати. Ну, думав сом, да? О, а потім я все-таки придумав, думаю, хай буде такий якийсь чудернацький, такий якийсь дракон. О, бачите? До речі, е, оця дирочка з оком, вона була реальна. Ну, тобто вона так, так і, так і відбилася. Я тільки туди додав зрачок. Цю вже дірочку я домальовував гуашкою. Ну, воно може видно, що тут такий білий, такий, ну, якийсь різкуватий. Тобто я це око домальовував, а це око у мене вийшло. Отак воно рандомно вийшло. Бачите, така цікава річ. Ну, небо я вже до, небо я допрацьовував сам.
Оці тут речі я, я робив. Ну, тобто ви бачите, що тут варіантів для фантазії, для вашої творчості дуже багато, і ви можете це робити, як би так, дуже ефектно і найголовніше, неповторно. Кожна робота буде у вас якась унікальна, авторська, дійсно неповторна і е, така, знаєте, з сюрпризами. Іноді навіть от ти відбиваєш одне, ти хочеш щось отримати одне, а виходить зовсім інше, що ти навіть не очікував, і воно настільки класно виходить. Оці всі відбиття у мене вийшли, ну, неочікувано, я навіть не думав, що воно ну, щось там буде. Тим, тим паче можуть бути дуже класними роботами. Можна це робити гуашкою відбитки, можна робити відбиття гуашею, навіть роблять і олійними фарбами, акриловими, ну, але акриловими і олійними потім ви самі розумієте, оце чистити скло, ну, дуже важко. Тобто тут уже наскільки ви готові е, в цей процес, скажімо так, зануритися з головою, так. Я би так сказав. Ну, от такий маленький екскурс у монотипію. До речі, монотипією працювали дуже багато відомих художників, той самий Мунк, от, Дега, да, можна їх багато називати художників, які монотипію також використовували, відбиття різні. Тут, по суті, це експеримент, це експериментальна техніка, і яка може вам давати якісь такі певні фактурні ефекти. От, от і все. Можна, наприклад, в якихось окремих моментах. От, наприклад, ви хочете там якусь гору там із вісняковою таку якусь намалювати, ви можете окремо її якось відбити. Ну, це необхідно робити так дуже обережно, е, прорахувати всі свої дії. От. От. А вона може бути, монотипія може бути і така, як незалежна техніка. Я думаю, що вам сподобається, і е, я чекаю в коментарях ваші відгуки, що у вас вийшло, чи дійсно ви, чи ви, може, вже знали цю техніку. Її дуже часто використовують в садочках, там, в школах для дітей. От, як, більше як для розвитку фантазії. Все, на все добре, до побачення, до нових зустрічей.